Її треба подрібнити. Додаємо п'ятнадцять грамів желатину, перемішуємо і залишаємо набухати десь на п'ятнадцять хвилин. Ось дивіться, желатин вже набух. Тепер потрібно його прогріти. Прогріти на невеликій температурі, не доводячи до кипіння, просто щоб желатин розчинився до його розчинення. Прогрівати його потрібно постійно перемішуючи. Буквально декілька хвилинок, щоб він розчинився. Тепер потрібно, щоб суміш охолола до кімнатної температури. Суміш охолола. Тепер додаємо цукрову пудру сто двадцять грамів. Тепер потрібно все це збити, поки суміш не збільшиться десь в три рази.
Я накрию кришечкою та буду ставити у холодильник приблизно, ну, не менше чотирьох годин, але краще на ніч. Зараз побачимо, що в нас вийшло. Дістаємо після охолодження. Щоб краще різалось, потрібно змастити ніж олійкою. Ось, як бачите, тут я про це зразу забула, ось я його змастила і бачите, який гарний розріз. Але ніж повинен бути гострим обов'язково. Ось такий десерт у нас виходить. Дуже ніжний, з таким кисло-солодким смаком. Він дуже повітряний. Ось бачите, так, такий пухкий та легкий.